Чому священник не може сказати, хто в сім'ї має рацію? Дорогі мої, у таких випадках просто необхідно тупнути ногою, постояти за себе, зрозуміти причину, постаратися зрозуміти чоловіка, зрозуміти, що йому потрібно. Зрозуміти, що ти вийшла за нього заміж не для того, щоб зіпсувати собі життя, не для того, щоб твоя душа почорніла від відчаю, не для того, щоб довести себе до раку або його довести до раку. Слід розумі-, зрозуміти, що між вами відбувається. Є речі, які можна постаратися змінити. Спробуй змінити, що тобі не подобається. Навіть по монастирях так буває. В одного мого знайомого були проблеми в монастирі. Він намагався, боровся рік, два, три, і в результаті пішов геть з монастиря. Чи добре я вчинив? Запитав він мене. Ну, в будь-якому випадку це набагато краще, ніж божеволіти. Спробувати зробити щось, щоб душа ожила, розцвіла, і у твоє життя прийшло щось прекрасне. Як, як сказала мені одна людина, хіба не краще розлучитися, ніж терпіти цю нескінченну муку? У принципі, дорогі мої, готових рецептів і рішень тут немає. Бо якщо я скажу на це, звичайно, розлучайтеся, інші люди почнуть казати, що я схвалюю розлучення і благословляю на це всіх підряд. Да ні, але у деяких випадках краще внести кардинальні зміни в діючу систему, ніж чекати, поки все закінчиться загальним провалом. Так, у деяких випадках розлучення буде єдиновірним рішенням. П'яниця б'є, там нічого доброго не вийде з цього. Діти нездоровими, психічно виростуть нездоровими, і не знати, чи вам залиш... не залишитися калікою. Іноді треба щось міняти в сім'ї, у стосунках, удома, на роботі. Буває на роботі, людина бачить одне погане ставлення. Її недооцінюють, сварять, кривдять, принижують, висміюють, усіляко заважають. Але ж я християнин, каже вона, терпітиму. Та навіщо? Та у мене є сім'я, діти, але треба вміти постояти за себе.
Давайте раз і назавжди з'ясуємо, що означає бути християнином і змирятися. В церкві є таке поняття, як розсудливість. Саме так слід розуміти упокорювання. Це означає, що Бог постійно просвічує нас, підказуючи, як реагувати на ту чи іншу обставину. Іноді нічого не треба робити, а іноді треба тупнути ногою і сказати: годі, пора щось міняти. З понеділка я починаю нове життя. Бути, бути щасливим – це моє право. Вистачить безсоння, болів у животі й зморшок. Я не збираюся старіти, лисіти і хворіти завчасно. Слід щось робити. І добре, що ми живемо в такий час, коли це можливо. Бо раніше подібні зміни були у сфері фантастики. Раніше, якщо жінку бив чоловік, вона терпіла. Терпіла і все. І коли ж заміж виходили, то, може, й вона його ніколи й не бачила. Прийшли, засватали і все, і жила доки до смерті. А тепер така любов, не розлучити неможливо. Поживуть місяць-два, до року та й розбігається. Все, любов пропала. Але обговорити це могла тільки з якоюсь подружкою, якщо там проблеми були в сім'ї. Мій, буває, піднімає на мене руку і все. А зараз усе по-іншому. Сьогодні, як бачите, у деяких випадках проблема вирішується прямо всередині сім'ї. До речі, є і день боротьби проти насильства над чоловіками. Так, так, деяких чоловіків б'ють їх дружини, і я знаю такі сім'ї. Але тут головне не розділятися на партії і табори, не шукати винуватих і скривджених, переможців і переможених, а торжествувати перемогу любові у своїй сім'ї, живучи в мирі і злагоді. Деякі дружини приходять до мене і замість того, щоб спробувати разом якось розв'язати проблему, починають запитувати мене, хто з них правий? Гаразд, кажу я в таких випадках, допустимо, я зараз скажу, що ти права, і що потім. При першій же сварці ти цим скористаєшся, скажеш, а священник каже, я права. Але в сім'ї, дорогі мої, перемагає не той, хто правий. Христос переміг зло не тим, що був правий, а тим, що пожертвував своєю правотою і розіпнувся.
Це парадоксальна логіка, якою визначається наше життя в церкві. І якщо людина може чимось пожертвувати заради сім'ї, без шкоди для власної душі, нехай жертвує. Можна поступитися, змінити себе, пошукати вихід, але тільки за умови, що зберігається душевна рівновага і спокій. Якщо усе це руйнує тебе, потрібне інше рішення. Один чоловік молодий сказав мені: я дуже люблю одну дівчину, дуже її ціную, глибоко нею захоплююся і хочу, щоб вона була зі мною. Я дуже здивувався і кажу йому: а що ти робиш для цього? Відповідь була такою: нічого. Вона про це ніколи не дізнається, адже вона любить іншого. Оскільки я її люблю, нічого не буду їй говорити. Люблю її, тому не хочу втручатися в її життя. Хоча зараз ми і проводимо час разом. Закінчуємо університет. Виникали думки підійти до неї, поговорити, запропонувати сімейне життя. Але коли я зрозумів, що її голова зайнята іншим, залишив її в спокої. Я її люблю, тому уникаю. Ось що означає любити. Думати про благо того, кого любиш. В даному випадку буде добре не хвилювати її серце, з повагою поставитися до життєвого вибору іншої людини. Ця любов всередині тебе перетвориться на сльозинку, діамант, той біль, з якою течуть живі води, потечуть у твоє серце, так би мовити, води божественної благодаті. І нехай любов твоя зараз прихована, здається, що ти її не показуєш, але ця любов навпаки поглиблюється всередині тебе. Ти стаєш більш чутливим, справжнім, творчим і цінним. І за, і за це колись отримаєш нагороду, це точно. Люблю свою дитину, говорила одна мама, набираючи номер телефону п'ятсот разів. З любові то роблю, хочу дізнатися, що робить, де вона. Але правда в іншому. Насправді вона не може витримати розлуки зі своєю дитиною. Не виносить того, що її дитина йде в доросле життя. З ким ти? Чому повертаєшся пізно? Що я чула про тебе? Хто та дівчина? Суцільні підозри і болючий зв'язок. І це точно не любов, тому що любити значить віддавати, сказати: хочу, щоб ти розправив крила. Я хочу, щоб тобі було добре.
Він повинен рости, а я зменшуватися, сказав Іван Предтеча, коли побачив Господа. Люблю Господа, тому мене не хвилює, що я буду на другому плані. Куди б я не пішов, переді мною розливається стільки світла, що не існує меж, навіть тінь. Завжди буду всередині світла, коли люблю Його, завжди буду перебувати в радості. Я люблю Його іздалеку. Я люблю Його, нехай здається, що зникаю і згасаю. Я люблю Його і на відстані відчуваю це в своєму серці, даю свободу. Мені не важливо, з ким говорить, не спокушаються цим, не заздрю, не страждаю. І знаєш, що це робить з іншою людиною? Вона починає тебе любити сильніше, не може тебе покинути. Знаєш, чому не може? Тому що ти даєш можливість бути вільною. Коли надаєш можливість комусь, щоб той пішов від тебе, він не може цього зробити. Коли ж силою утримуєш, домагаєшся протилежного ефекту. Розумієш? Подібне трапляється в багатьох відношеннях. Тобто ти помічав це багато разів і в своєму житті. Кажеш, заздрю своїй дружині, не можу, страждаю. Якщо ти її любиш, поглянь всередину себе і спочатку знайди свою власну красу, яка наповнить тебе надійністю і спокоєм. Потім навчися любити по-справжньому свою людину, молитися за неї, відчувати те, що відчуває вона, тобто говорити, чи приносить їй задоволення те, що зараз я роблю. Хіба їй подобається, що її так мучу, стомлюю, тисну на неї? Одного разу ти мені сказав, я поранився від любові. Полюбив і поранився через це. Не знаю, чи пам'ятаєш ти, що я тобі тоді відповів. Не особисте щось, але те, що я зрозумів в житті з того, що бачив і читав. Любов сама по собі ніколи не ранить. Любов – це життя. Любов – світло і дихання нашого серця. Це сильне кругообертання крові і кровотеча нашого буття. Коли любиш, кров'ю наповнюється твій мозок, твоє серце, всі твої клітини. Коли любиш, наповнюєшся життям. Любов не може тебе поранити.
Незважаючи на це, я вірю тобі, коли говориш, що ти поранений, але не через любов, через невиконане очікування, яке у тебе було, коли полюбив. Ти хотів отримати нагороду за любов, почути відповідь на свою любов. Ось чому ти поранився. Тому, що чекав чогось у якості винагороди за свою любов. Коли ти розумієш, що любов справжня любов, не просить, не чекає, не вимагає відповіді, тоді не будеш сумувати. Будеш задоволений, коли щось отримаєш натомість, або ж нічого не отримаєш. Коли отримаєш відповідь за свою любов, то точно себе почуватимеш дуже добре. Коли ж не отримаєш, не будеш через це страждати. Тобто я не хочу, щоб ти став байдужим або твердим, як камінь, щоб тобі було байдуже, люблять тебе чи ні. Ні, ти людина, і тобі природно радіти, коли те, до тебе проявляють любов. Коли, наприклад, готуєш щось смачне, хочеш почути, як ти добре готуєш. Радієш не тільки тому, що тебе похвалили за це, але тому, що відчуваєш, що полюбили тебе за це. Нехай під приводом їжі. За допомогою їжі просиш любові. Ти даєш і натомість отримуєш. Проте ж, коли не отримуєш це дякую, то страждаєш. Таке трапляється часто. І передумов для цього дуже багато. Бачив, не глянув на мене, дивись, не говорить зі мною, шкода, не оцінив цього, отже не любить мене. І що сталося? Чому тобі стає так боляче, коли тебе ніхто не любить? Думаю, тому, що ми ще не відчули, що є возлюбленими Божими. Якщо б ми постійно відчували ласку, дотик Христа до нашого серця, все було би по-іншому. Подумки тепер уяви своє серце, наче його Христос тримає в своїх руках, або ж дотик його рук всередині тебе, твого серця, немов він постійно і ніжно гладить його і каже тобі: я тут, я люблю тебе, я приймаю тебе, я тобі кажу, що ти маєш цінність, тому що я даю тобі цю цінність, тому що я тебе створив. Адже я дбаю про тебе, у мене багато любові до тебе.
Я постійно поруч біля тебе і дарую життя тобі. Можеш все це відчути. Коли відчуваєш, що воно від Христа, душа твоя радіє і наповнюється радістю з того, що ти улюблене творіння Христове, що ти стаєш ніби пересиченим, твоя душа, твоє серце наповнюється любові Христової, і тебе більше не цікавить визнання від інших. Ти не чекаєш від них взаємної любові, щоб нею заповнити своє серце. Воно вже наповнене. Коли тобі щось дають, ти говориш: я вам дуже дякую. Радієш братерської любові і спілкуванню з іншими. Отримуєш задоволення від участі у загальному житті, ніжний погляд і поцілунок іншого, його обійми. Ти цьому всьому радієш, тому що ти людина. Однак у тебе є також дивовижна можливість і перевага не засмучуватися тоді, коли взамін не отримаєш нічого, тому що твоє серце і розум прикуті до Христа. Ти чуєш всередині себе голос Христа, який стверджує: «Я люблю тебе». Так говорить твій Творець і Бог, який абсолютно безкорисливий, Христос, в якого чисте серце і щирі відносини з нами, який може нас врятувати і оживити. Також подумай про тих людей, яких не любиш. Наприклад, твій друг, вирізавши з дерева маленьку паличку і показав, що тобі хоче почути від тебе маленьке похвальне слово. Як добре ти зробив. Дуже красиво. Мені подобається. Це називається натхнення. Це не егоїзм. Не є егоїзмом та ніжність, яку ти пропонуєш душі іншої людини. Ми іноді помиляємося і стаємо жорстокими по відношенню до інших. При цьому думаємо, що це аскетичність. Віддаляємося, вважаючи, що це відлюдництво. Ми поглинені постом і молитвою, в той же час різкі та жорстокі. Зачепити нас – це немов би зачепити якусь колючку. Подібною колючці кактуса стає наше звернення. І ми думаємо, що з такою поведінкою ми сучасні аскети, великі старці. Це не любов. Аскетикою теж це не назвеш. Аскет – тиха людина. До самого себе він суворий, але і самого себе любить. Любить ближнього свого, як себе самого, говорить Христос наш. У другій частині речення відсутнє дієслово, але воно мається на увазі.
Що мається на увазі? Полюби брата свого так, як ти любиш самого себе. Ти помітив це? Господь хоче, щоб ти любив так само і самого себе. В іншому, звичайно ж, місці сказано про те, що потрібно зненавидіти свою душу. Що мається на увазі? Щоб ти зненавидів пристрасті свого серця, ту злість, яка всередині тебе. Іншими словами, щоб ти дивився на свій егоїзм і його ненавидів. Але це не означає, що ти повинен ненавидіти самого себе, тому що твій егоїзм не є тобою самим. Ти сам – це те, що створив Бог. І Господь не створив егоїзм. Господь не наділив тебе злістю. Господь не дав тобі недоліків. Це все поступово проявляється під час нашого дорослішання, під час нашого життя. Отже, є необхідність у тому, щоб ти полюбив самого себе, щоб ти зміг потім полюбити свого брата як самого себе. Подумай про тих, яких ти дуже не любиш з якихось причин. Мені іноді кажуть, той зі мною обійшовся некрасиво і зараз маю зуб на нього. Подумай про таких людей, яких ти зустрічав в своєму житті. Це може бути твій родич, який тобі щось сказав і втрутився у твої сімейні проблеми, або наречена твоя, коли тебе в чомусь засудила. Є ж такі люди. Це може бути одна людина, дві, три. Подумай про них і перенеси всі ці обличчя всередину твого серця. Спробуй це зробити, навіть якщо утрудняєшся. Уяви цю людину і скажи Богу: Боже мій, помилуй його, допоможи йому, допоможи і мені спочатку не бути таким жорстоким або жорстокою. Не можу я полюбити цю людину. І скажи мені, Христе мій, що ти відчуваєш до нього? Допоможи мені, Боже, полюбити його так, як любиш його ти. Чому ти, Господи, його любиш? Хіба це не так? І Христос знову мовчить. Мовчання Христове дуже розчулююче, не говорить, бо на хресті знову і на нас дивиться мовчки. Не говорить Христос, але пам'ятаю ті слова, сказані на хресті: Отче, прости їм. Показав свою любов і на хресті. Останній момент його життя і вся людська злість на ньому. Ми показали тобі всю свою злість, і Христос знову відповів любов'ю, прощенням, добротою, милосердям.
Роби так само і ти, скажи, Христе мій, тому, хто мене образив, звинуватив, засудив, зробив мені боляче, допоможи і даруй дари Твоєї любові. Допоможи мені також придбати таке добре і милостиве серце, як у Тебе. Дай їм здоров'я, радості, друзів, красиве життя. Не мсти нікому. Боже, не мсти йому. І якщо я бажав йому зла, радів таємно його невдачам, то ти все зміни. Навчи мене любити, як любиш ти, інакше я не є християнином. Якщо я все це знаю, обговорюю догматичні питання, цікавлюся патрологією, але не застосовую в житті, як стану перед тобою? Що я скажу? Що сказати, якщо я не навчуся любити? Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто не підписаний, в першому коментарі уділив благословення, під ним нажміть відповісти і тільки тоді пишете імена. Також прокоментуйте, висловте свою думку і про лайк не забувайте. Слава Ісусу Христу!